Добрий день, шановні земляки. Ну, ми що зараз перебуваємо на якраз переддень професійного свята Дня медичного працівника. Свято, яке ми вже за указом президента України будемо відмічати другий рік поспіль в нову дату, на День Святого Пантелеймона, Цілителя. Хочу привітати всіх своїх колег, всіх працівників лікарні, також всіх наших пацієнтів з цим Днем медичного працівника. Всім хочу бажати здоров'я, а країні хочу побажати миру. Миру, швидкої перемоги і миру. Непрості часи розвивається медична галузь на сьогоднішній день. По-перше, вже п'ятий рік поспіль йде реформа. Третій рік повномасштабної збройної агресії проти Росії. Але, не дивлячись на це все, і в першу чергу завдячуючи своєму трудовому колективу, своїм працівникам, які в цей час повірили мені, довірились мені, ми реалізовуємо нашу мрію, що наша лікарня найкраща. Чи багато зроблено? Так, багато. Багато в плані зміни обліку лікарні, багато в зміні кількості і якості надавальних послуг в нашій лікарні. Чи цього достатньо? Ні. Я чуть рахую, що ми навіть до середини ще не дійшли. Наш величезний потенціал попереду, є заділ на майбутнє, і ми його будемо реалізовувати. От зараз у нас буквально проходять три таких, як я кажу, глобальних три проекти. Перший, найменший, це ліфт поліклінічне відділення. Ліфт, який був побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, попрацював декілька років, внаслідок пожежі він вже більше не відновлювався. І ми його в цьому році зробили новий. Я так думаю, що десь після завершення закінчення оздоблюваних робіт ми його відкриємо десь за тиждень-два. Вже повністю він буде пристосований для перевезення пацієнта. Другий великий проєкт – це капітальний ремонт покрівлі даху стаціонарного корпусу. Це не багато, не мало, це тисяча п'ятсот шістдесят вісім метрів покрівлі.
Дах, який потребував ремонту ще десять років назад, але внаслідок величезного браку коштів ми змогли його реалізувати лише зараз. І третій проєкт. Ми робимо оновлення сучасне, яке буде відповідати всім вимогам, в першу чергу санітарно-гігієнічним вимогам, комфорту, відділення травматології та ортопедії у нас в лікарні. Десь перспективно ми його плануємо до кінця осені здати в експлуатацію вже оновленим, з новими меблями, з новим обладнанням, сучасним ремонтом, з вентиляцією, кондиціонуванням, проводкою, всім. Що буде далі? Далі будемо працювати, розвивати ще більше спектр надання послуг. Шукаємо фахівців на ринку праці, готові залучати нових працівників, готові до розширення. Як я сміюсь, ми навіть готові до будівництва нового корпусу. Нам катастрофічно не вистачає квадратних метрів. Ми хочемо працювати більше і надавати допомоги ще більше кількості наших пацієнтів. Ще раз повторю, наша лікарня найкраща. Всім дякую за розуміння, дякую за підтримку. Будьте всім здорові, а за потреби знайте, у вас є куди звертатися. Всім з Днем медичного працівника. Треба штукатурку, шахту саму, зрозуміло? Волонтери
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Туалети амбулаторії для інвалідів. Все буде дуже добре, все буде сучасно. Літня зона буде в ньому
Well then, why?
Дві лавочки тут.